сто відсотків. І коли літо, коли все цвіте, гарна погода, ви можете піти десь розважатися, то це, ну, це надихає дійсно. Е, що- Яка пора року надихає вас? Ви можете це просто написати. Яка звичка робить ваше життя кращим? Яка у вас є е, гарна звичка, яка, ну, робить ваше життя кра- краще? Можливо, ви встаєте собі зранку, там, не знаю, зарядку робите, можливо, хтось якусь роботу робить, може просто відпочиває, і це вже робить життя краще. Ви можете написати, скільки людей, стільки думок. Вашу думку. Яка звичка робить ваше життя кращим? Ось було питання. Е, Що вас заспокоює за кілька хвилин? Вау! Представте, що ви, м, не знаю, просто злі. Або е, якісь у вас емоції різні, різні. Дуже багато є різних емоцій. У вас різні емоції. І що вас е, заспокоює за декілька, за декілька хвилин? Е, не знаю. <clears throat> Ну, мене їжа дуже сильно заспокоює. Я можу, типу, тако собі, якщо я там емоційний, давайте так скажемо, емоційним, я піду собі поїм, все, і зразу попускаю. Ну, я е, відпрацював це у себе, типу, щоб емоції якось м, не показувати ці емоції, а просто поїсти і все, типу. Але це дуже, дуже багато е, часу витрачено е, на це, щоб не показувати емоції. Ну, типу, але це як у кого? Як у кого? Ко- Комусь краще виговоритися і все, типу. Ну, це різні емоції, це і хороші емоції, і дуже хороші емоції, тому це, це різні емоції, максимально різні. Так. Який звук е, вас. А, для вас приємний. Давайте. Який звук для вас приємний? Е, для кого звук е, грошей приємний? <laughs> Кидайте смайлик. І тут зразу засипали чат, типу, блін, ну, дайте смайликами. Звук грошей саме, <laughs> саме приємніший, да? Е, Що приносить відчуття дому? Вау, саме відчуття дому. Це, мабуть, е, блін, відчуття дому. Та коли ти при, приходиш додому або щось, щось робиш для дому і бачиш цей результат, і це появляються такі емоції. Оу, ну, нормально, нормально. І, так, і тоді появляється ще відчуття. Коли ти, ві- е, коли ви відчували с- е, себе на своєму місці? Я думаю, що вдома, вдома себе всі відчувають на своєму місці сто відсотків. Тому Свята, час, <laughs> час дому, да? Е, яку просту річ ви любите робити наодинці? Блін. Просту річ? Ну, я думаю, що, типа, іменно любите, да? Питання в цьому, яку просту річ ви любите робити наодинці? Ну, я люблю стрімити один. Не знаю, не знаю чому. Я люблю стрімити. Дуже багато часу провів саме на стріму сам, типа, що просто говориш, і таке відчуття, ніби говориш, <laughs> ніби говориш сам з собою, і просто де, е, ну, типа, що описують, описують, пишуть люди, спілкуєшся. І ось таке живе, е, живе спілкування, типа, але ну, мені, мені нормально, типа, я дуже себе впевнено в цьому почуваю. Коли ви, ви відчували себе на своєму місці, можете просто написати. Яку просту річ ви е, хотіли б собі? Любу просту річ. Не знаю. Можливо, можливо, курточку хто хоче собі. <laughs> Просту річ. Проста річ. Проста річ. Е, Що додає вам сил, коли важко? Я думаю, що це м, питання. Що додає вам сил, коли вам важко? Е, думки. Мені здається, що треба ставити якісь пріоритети. І вам важко, типу, ви поставили, можливо, чому ви це робите, чому ви рухаєтесь в цьому плані і так далі. І все стає на свої місця зразу. І появляються сили, і появляється, і появляється все, сто процентів. Ви можете написати вашу думку, що додає вам сил, коли вам важко. Ваша думка. Е, яку мрію приємно уявляти? Блін, ну мрія. Ну мрія це. Ну блін, ну мрія. Це що ж, це що, знаєте, таке серйозне, що типу, треба до цього йти, не знаю, чуть не, чуть не все життя, типу, що в цьому плані мрія. Але так, що якусь. Що, що вам приємно уявляти? Можливо, типу, приємно, приємно уявляти вам, що ви десь відпочиваєте. Прийде літо і ви поїдете на відпочинок. Все, оце ви <laughs> це представляєте. Скільки людей, стільки думок. Ви можете написати просто свою думку. Який спогад гріє вас? Гріє спогад, гріє. І тут зразу гріє, і зразу відпочинок десь, що ви відпочивали на морі, типу, чи десь, десь відпочивали, це вас гріє, я думаю. Але у кожного своя думка, скільки людей, стільки думок. Що хорошого ви очікуєте на найближчим часом?
Окей, це привіт. Що, е, <laughs> що хорошого ви очікуєте найближчим часом? Найближчим часом всі очікують е, збільшення зарплат. <laughs> Більше грошей, більше грошей всі, всі очікують, хочуть, не очікують, а хочуть. Бо очікувати це так, а хочуть це сто відсотків. Е, З ким вам завжди легко та спокійно? Ну, у мене є, у мене є така людина, з якою мені легко і спокійно. Я, ду- я дуже сподіваюся, що у вас е, всіх також є така людина. Що, з- е, що зараз? М, е, що зараз у вашому житті справді хороше? Вау. Що в вашому житті зараз е, справді хороше? Ну, у мене є. У мене є хороше у житті. Я дуже сподіваюся, що у вас всіх також це є та присутнє. Це би було круто. Дуже круто. Це було, щоб це було присутнє. Дуже, дуже на це сподіваюся, що це у вас е, всіх присутнє.